Зараз хочеться поговорити про світле свято Великодня. Знаєте, російські загарбники дуже часто в одному реченні кричать «З нами Бог, з нами Путін». Дуже дивно, як це вони в одному реченні можуть поєднувати Бога і чорта.
А що до нас, до українців, то за час війни ми майже всі стали віруючими. Да. Ми віримо, віримо в нашу перемогу та Бога.
Бог – це наш надійний партнер. Він захистить, він допоможе, він заспокоїть.
Тому що Бог, він служить в Зе Ес У, він у лавах Де Ес Ен Ес, він першим приїжджає на виклики, він оперує поранених.
І як би він не був зайнятий, він завжди з нами, він завжди допоможе.
Але зараз ми повинні робити все, що від нас залежить. Кожен день, кожну хвилину. І тільки тоді буде перемога.
З Великоднем усіх нас! Віримо в сили оборони, віримо в Бога.
Будь ласка, Боже, дай підказку, я прошу мудрості твоєї частку. Не прошу ані дива, ані казки, лиш навчи, як треба завдавати злу поразки.
Будь ласка, дай думки нам ясні, прибери у брехні з обличчя маски, на зорі, де відчути тихе щастя, де цвіте любов і де життя за мить не згасне.
Боже, чому знову летять в небі повз тебе ракети, знову поранять весну на створеній саме тобою планеті?
Боже, чому кремлівську чуму оспівує досі осанна, з чортом сідати за стіл пропонує святий з Ватикану.
Боже, чому? Боже, за що найкращих вощає коло?
І в пам'яті день вони раз на рік сідають до столу святкового.
Боже, прошу, допоможи іконами і з рушниками.
Героїв зустріти, а не проводжати їх на колінах з вінками.
Будь ласка,
Відведи від пастки, захисти, втома гірше за поразку, і прости необдумані образи, що нам диктували руйнівні болючі фрази.
Рідні мої, наші думки сіяти смуток не мають. Що ми пожнемо із того, якщо нас вони роз'єднають?
Рідні мої, знаю чому коси завчасно сивіють, і жити в цей час діти мої вже по-дорослому вміють. Рідні мої, кожному з нас вистачить Бога любові, але якщо вчинки твої будуть сильніші за слово, рідні мої, кроки свої треба нам прорахувати.
Бог нам у поміч, але самі мусим дорогу долати.
Будь Ласка, дай нам, Боже, ласки у ці дні, миру дай всім одночасно на землі, бо воскресли свято Пасхи, знаєш краще всіх ти, що для кожного на часі. Будь ласка, світло хай не згасне у душі, і чужі розтануть гасла назавжди, і наступить світла Пасха, і біда зазнає неминучої поразки.
Будь ласка.